В Україні станом на 18 лютого лабораторно підтвердили 1 287 141 випадок COVID-19. Із них за добу 6237. Як передає Укрінформ, про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов у Фейсбуці. 6237 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано в Україні станом на 18 лютого 2021 року. Зокрема, захворіли 413 дітей та 276 медпрацівників, йдеться у повідомленні. Також за минулу добу госпіталізовано 2222 особи. Сталося 163 летальні випадки. Одужали 5225 осіб. Здійснено тестування за добу 64 688, зокрема методом ПЛР 28 941, методом ІФА 15 056, досліджень експрес-тестами на антиген до SARS-CoV-2 20 691. Читайте також. В Україні продовжили карантин до 30 квітня. За весь час пандемії в Україні захворіла 1 287 141 особа. Одужали 1 134 120 осіб. Летальних випадків 24 852. Проведено ПЛР-тестувань 6 625 529. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована в Івано-Франківській – 799, Вінницькій – 514, Київ – 513, Закарпатській – 500 та Житомирській – 438 областях. Читайте також. В НАБУ прокоментували звинувачення Степанова щодо розслідування закупівлі вакцин. Як повідомляв Укрінформ, в Україні за попередню добу 16 лютого лабораторно підтверджено 1 280 904 випадки COVID-19. З них нових 4286.